Доброго дня! Сьогодні в нас консультування 6 правил формування у дитини позитивної самооцінки. Любіть дитину. Немає батьків, які завжди і у всьому роблять правильно. Однак завжди потрібно намагатися ставитися до дитини з повагою та розумінням. Тільки щире спілкування з дитиною дасть можливість їй відчувати, що ви бачите хорошу, цікаву людину, з якою хочеться товаришувати. Ніколи не порівнюйте свою дитину з іншими дітьми. Менше критикуйте. З найкращих намірів батьки намагаються помічати всі промахи та невдачі дитини. А це тільки негативно позначається на її самооцінці, так як батьки власними руками навішують ярлики. Не вимагайте від дитини неможливого, дотримуйтеся рівноваги. З одного боку необхідний досвід уміння робити щось самостійно. З іншого, важливо, щоб навантаження не призвело до невдачі, щоб дитина не втратила віри у свої сили. Розвивайте почуття компетентності. У вашої дитини буде обов'язково висока самооцінка та впевненість у собі, якщо вона буде успішною у багатьох сферах діяльності. Тому постійно прагніть, щоб дитина багато вміла робити власними зусиллями. Тобто вирішувати завдання, щоб вона спиралася на власні можливості і завдяки цим вмінням могла пишатися своїми досягненнями. Виховуйте у дитини впевненість у тому, що вона хороша людина. Усі батьки хочуть, щоб їхні діти були щасливими, щоб у них складалися добрі стосунки з іншими людьми. Так воно і буде, якщо ви навчите свою дитину робити добрі справи та отримувати від цього задоволення. Надавайте дитині самостійність. Ніколи не робіть за свою дитину те, що вона може зробити сама. Давайте дитині посильне доручення, за яке вона особисто відповідає. Поприбирати у кімнаті, винести сміття, нагодувати кішку та інші. Нехай у неї накопичується досвід, зміцнюється самоповага. Ось такі короткі та дієві поради для вас, шановні батьки.